Тут є переплетення гуцульських, гуцульських мотивів, і цими кольоровими елементами ми хотіли показати, власне, ту яскравість майоліки, яка є на будівлях, які створили бюро Івана Левинського.
Розповідає про свою колекцію одягу у стилі гуцульської сецесії дизайнерка Ольга Жеребецька. В одязі колекції можна віднайти образи та стиль будівель Левинського.
Тканиною, а при різному.
Наприклад, майоліку – це різновид керамічного візерунку. Тканини для колекції на вісімдесят відсотків створені із повторно використаних матеріалів.
Це частина вже колекції готова. Матеріали, які використовувалися в тканні, ну це, власне, є ткання, це кусочки перероблених, переробленого одягу.
Усе в колекції у стилі галицької сецесії. Архітектор Іван Левинський у Львові створював та зводив цілісні квартали у такому стилі. Тепер за допомогою проєкту «Хранителі кодів» його автори хочуть повернути забуте ім'я Левинського та стилю, в якому він працював.
Це не сільська мода, а це більше про жіночність, про сексуальність, і не варто це, не варто думати, що гуцульський одяг має бути по якихось, пошитий по якихось шаблонах. Це абсолютно вільно можна інтерпретувати в класно, в, в класних моделях сучасних. Колекція є повністю ручна, немає ні машинної, машинного друку, ні машинного ткання.
Левинський та Галицька сецесія – це дерев'яні конструкції, шпичасті дашки, декоративна майоліка та метал. Команда проєкту «Хранителі кодів» зараз працює не лише над колекцією, але й над фільмом. У ньому, зокрема, розповідають, хто такий Левинський.
Оця от архітектура, сецесія, та, тобто міське середовище, воно не має бути відірване від природи, відповідно від цих коренів, від сільської архітектури, від такої селищної архітектури. Відповідно, ми це стараємося в нашому фільмі показати через якісь різні образи, дуже заакцентувати на символізмі, заакцентувати на, так само, скажімо, дбанні про навколишнє середовище.
Гуцульська сецесія – це про життя, про зв'язок людини і природи, про якийсь бунт на той час, да? Бо Левинського і його бюро насправді ну, не дуже сприймали. Це про от, життя, яке зв'язане з такою молодістю, з природою, з, ем, я не знаю, зі стихіями. Тому що навіть вся ця майоліка на будинках, вона така жива, вона така, ну я не знаю, як природа. Ці елементи, вони прям тебе надихають.
Також готують колекцію автентичних прикрас із металу.
Одяг та прикраси, які зараз створюють, представлять сімнадцятого вересня під час спеціального показу «Львів Fashion Week». А презентація фільму «Хранителі кодів» про Івана Левинського та проєкт відбудеться двадцять четвертого вересня. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.